Хоронимо сьогодні останню повстанку з Ковельського району. Нас більше не залишилося повстанців. Було б 97 через 5 місяців. Ми постійно з нею спілкувалися, вона постійно чекала мене. Позивний її Гева був, вона молодою дівчинкою пішла туди в повстанці, возила грипси, коси, гусів плітала. Переживала багато, в будах собачих спала, де було, як було. Було дуже важко. Ну і катували її там дуже. Катували, голки під нігті вганяли, електрикою били, кров висмоктували всю в таборах тих. Вона відбула каторгу 10 років в норильських таборах. Там і повстання. В тому повстанні вона приймала участь, отримала розривну кулю, лікувалася дуже довго, але добула майже до кінця 9 років і скількись там місяців. А тоді приїхала в Скулин. Була радянська влада, і її знову не прийняли. Її діти попідростали, їм місця тут у нас на Україні не появилося такого, як вони хотіли. Вони всі поїхали туди, у Росію.
Любила баба, щоб її слухали. Баба насичена була історією, баба любила історію. Ну, вона її творила свого часу. Вона любила це розповідати. Бабуся така активна, вона не любила пропускати будь-яких бесід. Вона весілля, весілля, все, мене везіте. Баба знайде машину, баба знайде транспорт, везіте, прийдіте, щось десь там, мені все фото, мені все, я хочу це все бачити.
Познайомилися, як війна почалася після 2014-го. От, ми сюди з хлопцями приїздили, тут вона нам показувала, де могили повстанські, ми там їх облагорожували. Потім ми з її біографії разом з моїм побратимом Михайлом Мухманом ми записали інтерв'ю з Ганною Йонівною. І ми зняли фільм. «Шлях поколінь» наш фільм називається. І вона нам розказувала Каже, хлопці, каже, бийте їх. Бийте їх як можете, бо прийдуть сюди, біда буде. Це було ще до повномасштабного вторгнення,
Хочеться ще жити, побачити, що то буде далі, як наша Україна воскресне.
І вона дуже хотіла дочекатися перемоги. Вона так ждала перемоги. Якби мені ще пожити, щоб перемога була, щоб я знала, що наші хлопці перемогли. А вона вірила, вірила, що перемога буде за нами. А сприйняла так, як ми всі, тяжко. Тяжко, бо гинуть діти, гинуть люди, везуть і в Скулин, везуть і скрізь.
Буде похована на місцевому кладовищі, вона це всім казала, вона показала місце, де, що я хоче біля свого чоловіка, біля свого сина.
що образливо, ну, несправедливо, на мою думку, за 32 роки, так, відновлення незалежності України як держави, Україна як держава до них обличчям не поверталася. Ми платили пенсії, там, зарплати по санаторіях возили всяких НКВДистів, і хто там розстрілював та людей. Ну, але держава не допомагала тим, хто її здобував.